Суд у справі Сергія Одарича триває. Сьогодні у Шевченківському райсуді Києва продовжили розглядати кримінальну справу проти колишнього міського голови. Під час засідання заслухали ще двох потерпілих – Анатолія Депутата, екс-керівника управління освіти Черкас, та Юрія Борисова, колишнього головного художника міста. З подробицями з Києва телефоном наш кореспондент Олекса Хуторний.
Суд майже 4 години допитував двох потерпілих – Анатолія Депутата та Юрія Борисова. Колишні чиновники міськвиконкому звинувачували екс-мера в тому, що Сергій Одарич звільнив їх незаконно через особисту неприязнь. Таким чином, Шевченківський суд закінчив допитувати п'ятьох потерпілих від нібито незаконного звільнення. Тому наступного разу вже допитуватимуть свідків. Засідання призначено на 27 листопада.
Нагадаємо, Сергія Одарича звинувачують у незаконному звільненні шістьох працівників мерії. Це справа ще шестирічної давнини. Прокуратура 12 разів перевіряла факти незаконного звільнення і не знаходила порушень. Лише після того, як міська рада оголосила імпічмент Сергію Одаричу, справу поновили і направили до суду.